Село Данилівка, що на південному сході Дніпропетровщини, перейшло під контроль ворога, повідомляє військовий із позивним «Мучной». Додає, що росіяни продовжують рухатись західніше в напрямку сусіднього населеного пункту Остапівського.
Окремо по Остапівському та Андріївці. Обидва населені пункти мають слабку щільність оборони, кустові хатини, мінімум капітальних споруд, мінімум укриття. Якщо росіяни прорвуться ближче до околиць, вони можуть увірватися буквально з ходу і швидко зайняти будинки, перетворивши їх на вузли опору. А якщо погодні умови перейдуть на їхній бік, туман, дощ, низька видимість, це відкриє їм додаткове вікно для різкого ривка.
З села Добропасове Синельниківського району евакуювали останню його мешканку. Населений пункт залишився без жодного жителя. Добропасове розташоване неподалік селища Покровське, де ситуація теж складна, але люди там ще залишаються. Врятовану мешканку доставили в шелтер у Дніпрі, де вона отримала безпечне місце для проживання.